Військовослужбовці Сил територіальної оборони успішно пройшли вишкіл під керівництвом британських інструкторів. Перші шістдесят учасників програми завершили тритижневий курс підготовки, який здебільшого був направлений на дії підрозділів у міській забудові. Як відбувається вишкіл українських військових за тисячу кілометрів від дому, дослідження програми. Українська армія воює не числом, а вмінням. Однак на передовій та в резерві має бути достатньо солдатів. На відміну від ворога, українське командування непідготовлених на фронт не посилає. І тому вишкіл українських воїнів важливий, особливо на тлі мобілізації в Р Ф. Це непросте організаційне завдання, з огляду на те, що українські навчальні табори добре відомі росіянам і неодноразово ставали цілями ракетних атак. Тому Україна змушена готувати захисників за кордоном. За минулий рік понад двадцять тисяч військових пройшли підготовку на іноземних військових базах. Найактивніше цим займається Велика Британія. шість тисяч бійців вже завершили навчання. На зміну їм вирушають нові партії військових. Людей відбирають згідно з військово-обліковими спеціальностями, які вони отримали внаслідок навчання чи служби. Здебільшого це відбувається за рекомендацією командирів. Безумовно, інструкторам допомагають перекладачі, але одним з критеріїв є знання іноземної мови. Готують українців за тією самою програмою, що й власних солдатів. Вона включає поводження зі зброєю, стрільбу на різні дистанції, надання першої медичної допомоги, використання бронетехніки, симуляцію реального бою, виявлення мін і розтяжок, тактику патрулювання і боїв у траншеї і міській забудові. Для таких навчань після Другої світової війни влада Великобританії переселила мешканців одного з містечок, яке тепер використовується як полігон. Для більшої переконливості біля них стріляє кулемет, вибухають димовухи, туди-сюди їздить бронемашина. Загалом у вправі бере участь лише пара десятків солдатів. Усі розуміють, проти кого направлена їхня зброя.
Досвідчені українські військові кажуть, що британський вишкіл не особливо відрізняється від українського курсу молодого бійця, хіба що масштабами. До вторгнення росіян проводилися симуляції битв за участю кількох бригад, а у Британії все значно скромніше. Окрім британських військових, з нашими солдатами займаються канадці та новозеландці. Вони багато часу приділяють індивідуальній підготовці солдата, зокрема, визначають рекрутів з лідерськими навичками і готують їх як майбутніх молодших командирів.
Тренируемся по шахтам лазить. Ночники здесь очень плохо работают, если у вас нет лазерной указки.
Для закінчення навчання обов'язково треба здати нормативи з усіх дисциплін. Тих, у кого не все виходить, об'єднують в групи та займаються з ними посилено, підтягуючи до загального рівня. Примітно, що цього року Велика Британія планує підготувати ще дев'ятнадцять тисяч двісті українських бійців. Отже, поставки сучасного озброєння та тренувальна програма наших вояків яскраво ілюструє глобальні масштаби нинішньої війни.